Доброго вам здоров'я, шановні! вісімнадцяте липня в дві тисячі двадцять п'ятому році це в нас Іллінська дванадесята п'ятниця, тобто п'ятниця перед днем пророка Іллі. В церкві сьогодні згадують преподобного Іоанна Багатостраждального Києво-Печерського в ближніх печерах. Цього дня жінки на Івана Багатостраждальника, жінки, котрих полишили чоловіки, відправляли в церкві службу Божу. Дехто вірив в те, що після цього зрадливці повернуться назад і будуть вельми вірними в подружньому житті. вісімнадцятого липня наші пращури уважно придивлялися до неба і природи, бо вірили, що саме цього дня можна зрозуміти, якою буде погода найближчим часом. Казали, якщо в небі помітно жовтуваті хмари, то незабаром піде дощ. Особливо звертали увагу на веселку. Якщо вона з'являлася вранці, це передвіщало негоду, а якщо надвечір, то чекали на теплу й сонячну погоду. В ніч на вісімнадцяте липня люди дивилися на небо і відзначали, якщо зорі сховалися або небо суцільно затягнуто хмарами, варто готуватися до дощу і сильного вітру. А місяць взагалі був головним провісником. Якщо він яскравий, чистий, чіткий, день обіцяє бути сонячним і сухим, що особливо тішило хліборобів, адже це обіцяло легкий збір врожаю. Коли ж місяць ставав туманним, стрибаючим ніби або змінював кольори, то чекали зміни погоди. Наприклад, білий місяць натякав на холод, зелений – на дощ. Якщо навколо місяця з'являвся ореол із сіро-жовтим, майже мідним відтінком, то вже точно готувалися до зливи. Зранку придивлялися й до кленового листя. Якщо на ньому збиралися крапельки роси, то через кілька днів варто було чекати дощу. А ще помічали, що якщо над багаттям кружляє багато комах, то невдовзі може налетіти сильна злива. Все це створювало особливий настрій серед літа і допомагало краще планувати сільські справи, аби не втратити врожай і не потрапити під негоду. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати всім, щоб вам в житті завжди на все вистачало, на потреби, на мрії і на приємні сюрпризи. Нехай здоров'я буде міцним і підтримує вас в кожному новому починанні, щоб все легко було, щоб були сили на все, щоб впевненість була. Бажаю, щоб гроші приходили стабільно, легко примножувалися і дарували свободу для важливих рішень і радості.
Нехай в домі панує спокій і злагода, в стосунках теплі слова і підтримка, а в серці світло і віра в найкраще. Хай цей день принесе вам гарні новини, щасливі миті і відчуття, що ви на правильному шляху. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами багато чого дізнаємося. Ну, я вам розкажу, звісно. Я тут вже знаю це <laughs> і зараз вам буду розповідати саме про цю п'ятницю. Це в нас дванадесята п'ятниця. Якщо ви давно вже на моєму каналі, то ви вже чули про ці дванадесяті п'ятниці, їх всього дванадцять в році. Правда, щоправда, є декілька джерел, які вказують трішечки на різні дати. І от якраз Іллінська дванадесята п'ятниця, вона вказана не у всіх джерелах. Але вона вказана, тому я так само про неї розповідаю сьогодні. І розкажу, що сьогодні треба робити на цю дванадесяту п'ятницю, що не можна робити на цю дванадесяту п'ятницю, бо саме для жінок існують заборони на дванадесятій п'ятниці. Взагалі п'ятниця – жіночий день, і поменше б нам працювати в цей день, дівчата, з вами. От, але дванадесяті п'ятниці вони особливо суворі. От, і, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть коментарі довгі-придовгі, діліться цим відео, репостики робіть, підписуйтесь на канал, запрошуйте інших людей підписуватися на канал. Так само і долучайтеся до мого телеграм-каналу, посилання я залишу в описі під цим відео. Сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Преподобний Іоанн Багатостраждальний, чернець Києво-Печерського монастиря дванадцятого століття, чию аскезу прославила крайня самообмежена постійна молитва та тілесні подвиги. Він оселився в Антонієвій печері, в ближніх печерах, тобто, де понад тридцять років перебував в затворі, носячи важкі залізні кайдани, голодуючи, іноді до тижня без води, і часто за зиму він закопував себе по пояс в землю на час Великого посту. Внаслідок цього долав плотські спокуси та здобув духовні благодаті. До тисяча сто шістдесятого року, коли за переказами він благополучно відійшов до Господа, Іоанн за власним бажанням занурився в підготовану могилу по пояс. Як пише тисяча шістсот тридцять восьмого року монах Афанасій, його прах і сьогодні лежить по плечу укопаний, в землі, що вказує на дивне чудо, він ніби стоїть, занурений в землю. Мощі преподобного дійсно зберігаються в ближніх печерах Києво-Печерської лаври, в підземній церкві преподобного Антонія, праворуч від вівтаря. Там розташована його могила, дуже і добре відома паломникам.
День Іоанна Багатостраждального насамперед відзначають в церкві. Люди йдуть на службу, слухають літургію і моляться, просячи допомоги і підтримки в важких життєвих ситуаціях. В народі вірили, що саме цього дня варто відмовитися від будь-яких тілесних утіх і веселощів, аби віддати шану святому, який все життя провів у суворих випробуваннях. Жінки, яких покинув чоловік, особливо часто приходили до храму вісімнадцятого липня і щиро молилися про повернення коханого. Вважалося, що молитви цього дня мають особливу силу, здатну зм'якшити навіть найхолодніше серце. Цього дня було прийнято освячувати серпи, особливо після закінчення жнив, щоб інструменти були благословенні і не приносили шкоди ні людині, ні землі. Вдома радили не влаштовувати гучних святкувань і застіль, уникати прибирання віником, а після заходу сонця краще залишатися вдома і не виходити без потреби. Зате добре було попаритися в лазні віниками із житньої соломи чи польових трав і квітів. Вважалося, що так можна очистити не тільки тіло, а й душу сьогодні. Господині в цей день займалися заготівлями на зиму. Варили варення, квасили овочі, готували компоти, бо вірили, що тоді родина буде ситою і захищеною весь холодний сезон. До речі, це дуже добре проводити ще й тому, що в нас за місячним календарем починається остання чверть, четверта квартира. Тож всі заготовки, зроблені в цей період, дуже добре будуть зберігатися. Можна так само сьогодні сходити за грибами і набрати цих грибів, вони будуть дуже-дуже добре зберігатися, якщо їх набрати і залишити, там, сушити або ще якось з ними впоратися. Ще сьогодні, в дві тисячі двадцять п'ятому році, на вісімнадцяте липня припадає Іллінська дванадесята п'ятниця, тобто п'ятниця перед святом пророка Іллі. Хто в цю п'ятницю буде постити, той отримає винагороду, убезпечення від лихоманки. Це перше. Друге, що яка нагорода ще може бути? Побачить перед кінчиною Пресвяту Богородицю. Третя, яка винагорода може бути, спасеться від бідності, розбійників, потопу і всіх гріхів. Але піст в цьому разі має бути дуже суворий, сухоїдіння. Таких п'ятниць, взагалі дванадесятих п'ятниць, в році всього дванадцять. І наш народ ці п'ятниці шанував особливо. Дванадесята п'ятниця, ну як і будь-яка п'ятниця, в принципі, це жіночий день, жіноче свято.
Традиційно ще споконвіку п'ятницю ототожнювали в нашому українському народі з культом богині Мокоші. Мокоша – богиня пов'язана з жіночими справами, рукоділлям, прядінням, ткацтвом. Раніше вона була покровителькою землеробства, родючості, жіночої життєвої сили, достатку, полів і домашніх тварин. Від врожаю та плодючості залежало життя давніх наших пращурів, праукраїнців, тому Мокошу вважали богинею долі. Мовознавці сучасні кажуть, що її ім'я означає «мати долі». Мокоша відома ще з трипільських часів як велика богиня матір. Її зображали під куполом святилища з піднятими догори руками у позі оранти. На голові вона мала рогату шапку. Її показували також верхи на коні. Поруч малювали коловорот або квітучу гілку. Такі статуетки були знайдені ще в сьомому столітті до нашої ери. Їй приносили жертви у вигляді льону, рушників та вовни. Просто приходили і викидали їх у колодязь, наприклад. Мокоша була близькою до рожаниць, богинь пологів і захисту породіль, тому її культ найбільше поширився саме серед жінок. Навіть у шістнадцятому столітті священники на сповіді питали жінок, чи не ходили вони до Мокоші. В Новгороді культ Мокоші тримався аж до дев'ятнадцятого століття. У Києві до Мокоші на Старокиївську гору йшли жриці, ворожки та знахарки. Хоч вона була жіночою покровителькою, її шанували всі. За переказами, Мокоша пряде нитку життя, тому вважалася також покровителькою пряль. Вона пов'язана з вологою, дощем, річками і струмками. Деякі дослідники виводять її ім'я від слова «мокрий» або «мокнути». Дуже багато сьогодні хатніх справ під забороною, в тому числі не можна прати сьогодні. Бачите, справа тут з водою вона в нас йде, але, втім, на дванадесятій п'ятниці немає заборони працювати на полі. На полі працювати якраз можна. Тож, жнива сьогодні в нас з вами продовжуються. І кожен жнивний день закінчувався в наших предків ще перед вечором, аби всі встигли повернутися додому до повернення череди. Господині приходили додому трохи раніше, щоб зустріти худобу, подоїти корів, нагодувати і напоїти всіх, приготувати вечерю і підготувати все до обіду на наступний день. Адже обід для жнив варили ще на світанку. Жінки доходили до кінця ниви і займали нові місця, а господар кликав їх, щоб починати збирати снопи. Цим завершувався день жнив. Жінки ставали проти своїх постатей, господар тим часом нажинав хреста. Кидали корки в жито, обмотували серпи житом і несли снопи.
Коли всі снопи зібрані і постаті розібрані, господар дякував Богові й ниві за добрий день та врожай, запрягав коней, сідав на воза, і всі разом весело й радісно рушали додому. Молодь співала пісень, і їхній спів розливався над полями і доходив аж до села. По всій Україні молодь, вертаючись додому, співала переважно жартівливі, а часом еротичні пісні. Жіночі та чоловічі гурти співали пісень ще з часів кріпацтва і козацької доби, і ці співи стали частиною народної традиції. Як я раніше зазначала, сьогодні починається остання чверть або четверта квартиря місяця. Місяць в нас спадаючий, тож дуже добре сьогодні проводити обряди та заговори на вигнання хвороб. Наприклад, можна прочитати ось таке замовляння. На морі стоїть дуб, а на дубі сидить сокіл. Прилетіла змія, хоче з'їсти сокола. Стій, змійо, не їж мене, їж Мартининих сімдесят болячок, сімдесят гарачок, сімдесят уроків, сімдесят пристріток, сімдесят напиток і вітряних, і водяних. Амінь. Звісно, ім'я в цьому замовлянні ви можете і маєте замінити на ім'я тої людини, для якої ви промовляєте це замовляння. Можна так само його читати на себе, не тільки на когось, а на себе так само можна. Дуже добре, дійсно, в останній четвертій квартирі місяця саме вигнання робити будь-яких захворювань, які у вас є. Сни на спадаючому місяці віщими не вважаються. Тож, якщо щось погане сниться, ну просто зранку прокиньтеся, подивіться у вікно, скажіть, куди ніч, туди і сон, і все. Або на воду це скажіть, і кран відкрите, проговоріть це воді, і вона все забере з вас. Стрижку в цій квартирі теж краще не проводити. Це найгірша насправді квартира для того, щоб стригтися, тому що ну, навіть в третій квартирі, в принципі, дозволяється стрижка, якщо ви не хочете, щоб ріст був дуже швидкий у волосся, але ще залишається густота у волосся. Якщо ви підстрижетеся в третій квартирі, волосся залишиться густим, просто не буде швидко рости. А от на четвертій квартирі якраз все дуже-дуже для волосся неблагополучно, погано, тому що воно і рости буде дуже повільно, і буде випадати, буде густим. Тому не робіть цього на цій квартирі. Що ще не можна робити сьогодні? В народі завжди з особливою повагою ставилися до Іллінської дванадесятої п'ятниці. А заборона на будь-яке рукоділля того дня займала особливе місце серед всіх пересторог. Вважалося, що кожен стібок, зроблений цього дня, зашиває щастя, а кожен прокол голкою може поранити не тільки пальці, а й здоров'я чи добробут родини.
Жінки остерігалися брати, братися за вишивання рушників чи сорочок, бо вірили: така робота може накликати сльози на того, хто носитиме вишиту річ. Латання одягу також відкладали на інший день, адже в народі казали, що зашити дірку на одязі цього дня – це значить закрити собі шлях до радості й достатку. В'язати чи плести мереживо також було небезпечно, бо кожен вузлик міг заплутати стосунки в сім'ї або закрити дорогу до омріяних подій. Особливо обережними були молоді дівчата. Вони не тільки уникали рукоділля, а й намагалися не заплітати коси. Вірили, що коса символізує життєвий шлях. І якщо заплести її в такий день, то можна випадково вплутати в життя чужі біди або власні труднощі додати. Пришивати гудзики теж заборонялося, бо вважалося, що так можна пришити до себе чужий поганий вплив чи невдачу. В народі казали, що цього дня не можна було прати одяг чи білизну, бо вода має особливу силу і могла образитися на людину, а тоді могла потім забрати здоров'я чи спокій. Селяни того дня намагалися не голосно сміятися і не розповідати веселих історій на подвір'ї, бо могли накликати тим самим грім чи бурю. Чому? Тому що ця дванадесята п'ятниця – це Іллінська п'ятниця, а пророк Ілля якраз, якраз це господар блискавок і дощів, і цей день е, так само під його покровом, він покровительствує цій дванадесятій п'ятниці. З приводу посту, то сьогодні він є. В дванадесяту п'ятницю, особливо в Іллінську, піст вважався важливим і навіть дещо обов'язковим для тих, хто шанував старі звичаї і народну мудрість. Люди вірили, що цього дня потрібно очистити не тільки тіло, а й думки, тому утримувалися від скромної їжі, від веселощів і гучних застіль. Зранку господині варили, робили прості страви, ріденький борщ на воді, картоплю з олією, пісні каші з грибами чи ягодами. В хаті пахло сушеними травами, а на столі завжди стояв свіжий хліб і часник, який вважався захистом від всього злого. Втім, я вам вже розповіла про винагороду, яка буде сьогодні за сухий піст, за суворий піст цей день. Тому, якщо вірите в це, якщо є таке бажання, можете спробувати, потім розкажете, чи вам вдалося, наприклад, розбагатіти. Тому що, бачите, саме сьогоднішня дванадесята п'ятниця захищає від бідності, нібито. Але я хочу все ж таки нагадати, що любі пісні дні це можуть собі дозволити виконувати тільки люди, які мають до цього відповідні покази по організму по своєму. Якщо ви себе погано почуваєте, якщо ви вагітна жінка, якщо ви молода людина, підліток, дитина маленька, якщо ви літня людина, якщо у вас не все благополучно з вашим організмом, вам заборонено постувати навіть один день. Тим більше такий суворий пост, як на дванадесяту п'ятницю, в принципі, наш народ предписував. Так само не можна цього робити. вісімнадцятого липня іменини відзначають Афанасій, Омелян, Іван та Степан.
Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом їхніх ангелів і побажати миру в душі, радості в серці, тепла від близьких і впевненості в кожному кроці. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, щирих усмішок, добрих друзів, гармонії в стосунках і натхнення для нових звершень. Нехай ваше життя буде щедрим на приємні сюрпризи, на щасливі моменти, на світлі події та на любов, яка надихає. А небесні покровителі хай завжди будуть поруч, оберігають від негараздів, благословляють на всі добрі справи. День сьогодні надзвичайно цікавий, шановні глядачі. Я дуже люблю оці дванадесяті п'ятниці, в них є щось таке магічне і таке, знаєте, прадавнє настільки. Я прям відчуваю цей, цей зв'язок з, з предками, нібито з корінням, коли про це розповідаю. Мені аж якось так приємно, тепло так на душі стає, я навіть фізично відчуваю цю теплоту в тілі чомусь, коли я про це розповідаю. На жаль, про це ніхто не говорить, принаймні я ну, дуже зрідка це, цю інформацію зустрічаю взагалі в інтернетах. І на сайтах не пишуть, звісно, про це. Бо це, ну, це, це треба сісти, знаєте, і складати цей календар от щодня, і дивитися, який сьогодні день, що не можна робити, що можна робити, дивитися по перехідних цих звичаях. Їх насправді дуже багато. Це тільки те, що я знайшла на даний момент, а скільки я ще е, всього не знаю, бо я ще вивчаю, продовжую, ну тут треба постійно навчатися цьому, продовжую вивчати, продовжую копирсатися в цих старовинних джерелах, в наукових працях, навіть, навіть сучасних. Я дивлюся, знаходжу періодично, навіть альманахи можна деякі знайти буває, що десь з'являється якась цікавинка, альманахи старовинні, календарі старовинні, вони в вигляді книжок прям видавалися, уявляєте? Ці календарі. І, і там прям в цих календарях прям там написано там і гадзівські поради, там, і ці прикмети погоди, і все-все-все. От, і звідти я все це роблю і оформляю, і вам видаю от у вигляді таких відео. Тому завтра обов'язково повертайтесь, бо завтра дуже цікавий день, і завтра цікавий день, і післязавтра цікавий день. Ми ж розуміємо, що вже де йде діло до свята Іллі. А Ілля в нас найголовніше, напевне, що громове свято взагалі в цьому році. От. Ну, а завтра буде Мокрини, так само цікавий день, дуже цікавий день. Приходьте обов'язково на цей канал, повертайтеся, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дуже дякую вам за цікавість до українських традицій. Дякую, що приділили свій час, свою увагу приділили цьому. Бережіть себе, будьте здорові, всього найкращого. До зустрічі завтра. До побачення. Слава Україні!